До редакції МБ звернулися мешканці приміського села Спаська, що адміністративно належить до Кам'янської ОТГ, що на Сторожинеччині. За їх словами, доїхати до села щороку стає дедалі важче, адже дорога у суцільних ямах. Тут ламаються і легкові авто, і маршрутки.
З року в рік дорога з Михальча в село Спаська стає все гірше і гірше. У 2020 році, коли була утворена об'єднана територіальна громада, найгірший участок, перший найгірший участок у селі Михальче був заасфальтовано за протиповеневі кошти. Це був відрізок дороги 2,2 кілометри. Село Спаська зараз ще ґрунтової дороги, гравійно-піщаної ґрунту, зараз залишився ґрунт, залишилось ще близько 5,5 кілометрів. У 2021 році рішенням обласної державної адміністрації дорога Михальча-Спаська було рішення про виділення 26 мільйонів гривень для асфальтування, з закінчення відрізку де асфальт до центру села Спаська. Це на превеликий, на це було заплановано на 2022 рік ремонт цієї дороги і мав бути асфальт у центр села Спаська. Але зараз, у 2022 році, на жаль, ті події, які сталися, війна внесла свої корективи, і зараз цей ремонт просто відкладений, наскільки я розумію. Немає чим, наскільки я розумію, немає чим його профінансувати. Це великі кошти, які є зараз в державі, є куди спрямовувати на інші потреби. Це дорога військової адміністрації, вона підпорядкування військової адміністрації. Ми звернулися в адміністрацію з листами, адміністрація в курсі, надала відповідь. Я прошу людей зачекати і зрозуміти правильно зараз, щоб зараз дощі. Робити це зараз, цю роботу провести, ну, в дощі це неможливо провести. Набратися терпіння, і адміністрація в курсі, я думаю, що це буде все зроблено, дорога буде приведена до ладу. Ми, як громада, також готові підкласти плече.
Скільки населення у Спаську?
1450 населення. У нас є опорний ліцей в селі Михальча, йде довіз села Дубове, прямий довіз села Дубове у село Михальче щоранку, коли навчальний рік є, то щоранку. З Дубова добираються на маршрутки старшокласники до опорного закладу. Там гімназія у Спаській, зараз їдемо. Розуміємо це все, розуміємо. І я розумію, що людей наболіло, і є біль, і це, ну, я не в силах. Я можу те, що я можу, я стараюсь завжди ніколи там своїми силами те, що я можу зробити, і ми завжди працюємо. Але все я не в силі зробити.